Власну квартиру на сміттєзвалище перетворив житель Івано-Франківська. Сусіди вже понад 10 років потерпають від смороду та щурів. Звертаються до чиновників, та результату нема. Чому, з'ясовувала Наталія Цепліцька.
Понад 10 років у будинку в центрі Івано-Франківська одна з квартир ущент заповнена сміттям. Мешкає там чоловік із мамою. Сусіди покликали волонтерів. У помешкання їм довелося дертися через вікно, але непотребом завантажили цілий сміттєвоз.
Були звернення до міського голови, до санепідемстанції, яка поряд, до пожежної інспекції, до різних структур були звернення, результату ніякого. Тобто, з одного боку, проблема чоловіка, тому що він в конкретній ситуації, з іншого боку, проблема сусідів, які не можуть нічого зарадити із ситуацією, яка є. Ми маємо тут нещодавно, як бачите, була пожежа.
Та господар назбирав сміття знову. Сусіди розповідають, у помешканні час від часу виникають пожежі. Пані Ніна, яка живе поряд, пригадує, за кілька років займалося тричі. Квартира без опалення.
Були морози 15 градусні, то ми його мамі я носила, і чоловік мій, бо ми не могли дивитися. Вона вже їй під 90 років. Вона там сиділа, мерзла, то ми їй носили там канапки, чай якийсь для неї особисто. А він харчується, напевно, зі смітників оцих, сморід, мухи, щурі, миші, коти.
Власнику квартири Ігорю Короленку 59 років. Має вищу освіту за фахом історик. Каже, готовий позбутися сміття.
Були певні помилки з мого боку, що я зробив ті дії, які могли зашкодити оточуючим. Тобто збирав сміття, яке зрештою не потрібне, але я збирав його не від гарного життя, тому що не було за що жити.
Не чекаючи, що чоловік прибере сам, сусіди звернулися до правоохоронців, ті – до чиновників.
У нас було дзвінок, може, 2-3 дні назад з поліції, з управління поліції. Вони питали, що ми можемо в даній ситуації зробити, чи, можливо, ми можемо відправити інспектора чи іншу людину для реагування. В телефонному режимі їм було роз'яснено, що на сьогоднішній день ми не є контролююча установа і, звичайно, ми вплинути не можемо жодним чином.
Санітарні норми контролює Держпродспоживслужба. Її представники повідомили, жодних скарг на квартиру, завалену сміттям, до них не надходило. Наталія Цепліцька, Ігор Струк. Новини на Першому.